Ес Бе У затримала екс-заступницю голови Волинської О В А, яка заробляла на ухилянтах. Служба безпеки ліквідувала на Волині нову схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За матеріалами справи до організації оборудки причетна колишня заступниця голови Волинської обласної військової адміністрації. Під час перебування на посаді фігурантка налагодила механізм втечі ухилянтів під виглядом водіїв-перевізників гуманітарних вантажів. Вартість такої послуги становила до п'яти тисяч американських доларів з одного клієнта. Для реалізації схеми організаторка залучила директора місцевого благодійного фонду, який влаштовував військовозобов'язаних водіями міжнародних рейсів. У такий спосіб персональні дані військовозобов'язаних вносили до інформаційної системи «Шлях», що дозволяло їм виїхати за кордон як волонтерам. Для пошуку потенційних клієнтів та передачі грошей фігурантка залучила ще сімох спільників. Співробітники Ес Бе У задокументували злочинні дії учасників оборудки і затримали організаторку. Під час обшуків у помешканнях фігурантів вилучено мобільні телефони та ноутбуки із доказом незаконної діяльності. Наразі екс-чиновниці та її спільникам повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина перша статті двісті п'ятдесят п'ять «Створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Частина четверта статті двадцять вісім, частина перша статті сто чотирнадцять один. Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, вчинене групою осіб за попередньою змовою. Частина четверта статті двадцять вісім, частина третя статті триста тридцять два. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене злочинною організацією. Зараз екс-посадовиця перебуває під вартою. Зловмисниці та її спільникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.